На літню Олімпіаду до Парижу Україна цього року везе найменшу кількість спортсменів в історії – сто сорок. Але мотивація у наших хлопців, дівчат просто таки захмарна, і вона тільки підвищилася від початку повномасштабного вторгнення. Спортсмени точно знають, що кожна їхня медалька, кожен їхній виступ – це підтримка України, українців в усьому світі. Участь України в Олімпійських іграх у Парижі – це сигнал всьому світу. Ми сильні, ми все ще боремося, ми боремося з вами на цих спортивних змаганнях, а також боремося в Україні проти російського агресора. Тому, звісно, виступ нашої збірної має дуже важливе значення, в тому числі для боротьби проти російської окупації. З вами Юрій Конкевич на Олімпійському районі, і сьогодні ми з вами розповідаємо про те, на кого Україна покладається на Олімпійських іграх у Парижі. Не забудьте підписатися на наш ресурс, порадити це відео своїм знайомим, і ми починаємо. Отже, сто сорок спортсменів, але ми маємо ліцензії, виступимо у двадцяти шести видах спорту, а всього на Олімпіаді будуть розігруватись медалі в тридцяти двох видах спорту. Тобто ну, ми майже скрізь виступаємо і ще раз доводимо, що Україна – це реально спортивна нація. В яких умовах тренувалися українські спортсмени? Ну, тут не варто багато говорити, варто лише сказати, що понад п'ятсот спортивних об'єктів розбито за ці два з половиною роки повномасштабного вторгнення. З цих п'ятсот об'єктів п'ятнадцять – це ну, спортивні бази, великі бази, де, власне, тренувалися найкращі наші олімпійці.
Це не перша Олімпіада, але вона особлива. Ми втрачаємо рідних. Наші міста знищують і окуповують домівки. Але ми не змінюємо позицію
Давай, ти можеш!
і не зупиняємось, бо маємо волю до перемоги.
Я потрапив в окупацію, при цьому тренувався.
Наш з вами співвітчизник Андрюха Андрій Проценко.
Це неймовірно.
Бум! Успішно Ярослава Магучіх.
Вітаємо нашу спортсменку.
Підтримуй нас, підтримуй Україну на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири.
Часті повітряні тривоги, відключення електроенергії – це також не найкраще тло для підготовки до літньої олімпіади. Ну, чого вартий той випадок, коли от восьмого липня під час цього печально знаменитого і трагічного, просто таки звірячого обстрілу України, а також Києва російськими терористами, саме тоді, у той день, багато наших спортсменів займалися, тренувалися у Кончі-Заспі, це поблизу Києва, і фактично наші спортсмени потім розповідали, що бачили ті ракети, якими росіяни атакували українську столицю. Тому атлети з жодної країни світу, я точно впевнений у цьому, навіть не уявляють, як це готуватися до Олімпіади в таких умовах, коли над тобою літають ракети, коли багато спортивних об'єктів розбито і коли ти мусиш рахувати, коли настане ті дві чи чотири години до включення електрики. Ну і психологічний стан, він дуже важливий взагалі для будь-якого спортсмена. Наприклад, візьмемо випадок нашої борчині Ірини Коляденко. Вона пережила окупацію в Ірпіні, вона пережила знищення її, його, її власного житла, але вже дуже швидко вона відновилася і стала, до речі, чемпіонкою Європи і здобула олімпійську ліцензію. У таких умовах і гартується воля та сили наших спортсменів. Тому те, що нас не зламало, і те, що не зламало наших спортсменів, воно точно зробить їх сильнішими. Багато спортсменів, крім того, пішли воювати. За даними Мінмолодьспорту, від початку повномасштабного вторгнення понад три тисячі українських спортсменів пішли добровольцями або були мобілізовані на фронт. До речі, одним з таких спортсменів став колишня е, перша ракетка України Сергій Стаховський. Це багаторазовий учасник найпрестижніших тенісних турнірів. Нині він служить у Центрі спеціальних операцій А Служби безпеки України. Цього року, до речі, вперше на Олімпійських іграх у Парижі буде працювати так званий Український дім. Його назвали «Воля Спейс». Приміщення надала влада Франції, ну а фінансується цей такий український медійний і спортивний хаб спонсорами та меценатами. І тепер давайте про десять наших топ-надій. Але спочатку не про цей рейтинг, а про вперше в історії взагалі незалежності виступ української футбольної збірної на Олімпіади. Так, так, ми за тридцять три роки незалежності жодного разу наша футбольна збірна не доходила до фінальних турнірів Олімпійської Олімпійських ігор. І цього разу ми дійшли до цього турніру, однак у головного тренера нашої збірної Руслана Ротаня були певні проблеми із комплектацією цієї збірної. Тому я, власне, і не вношу виступ наших футболістів у цей свій умовний рейтинг топ десять. Чому? Ну, тому що футбольний турнір на Олімпіаді не входить в офіційний розклад УЄФА чи ФІФА. Через те футбольні клуби можуть не надавати своїх футболістів і не погоджуватись на їхню участь у футбольній Олімпіаді. Так сталося і з нашою збірною. Не найсильнішим складом поїдуть наші хлопці, ті, які мають вік до двадцяти трьох років.
Утім, на мою суб'єктивну думку, українська збірна може дістатися принаймні до півфіналу літньої олімпіади. Ну, якщо вже давайте про медалі, про наші надії, то, звісно, треба виділити легкоатлетів. Їх, до речі, на цю літню олімпіаду у Парижі поїдуть, поїде найбільше, найчисельніша делегація, двадцять п'ять легкоатлетів, але серед них треба виділити топ of the top, це Ярославу Магучіх, нашу стрибунку в висоту із Дніпра, яка фактично за декілька тижнів до літньої олімпіади встановила новий світовий рекорд два метри десять сантиметрів у стрибках у висоту. І цей рекорд е, побитий через тридцять сім років. Болгарка Стефка Костадінова ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому далекому році стрибала два нуль сім, а тепер наша Яра стрибнула на два десять. Тому, звісно, вона, ну, принаймні точно їде до Парижу за медаллю. Якою вона буде, побачимо, не будемо загадувати, вже треба психологічно налаштуватися після такого просто феноменального успіху. І не забуваємо також, що серед легкоатлетів є і інші доволі класні спортсмени, зокрема та сама стрибунка в висоту Ірина Геращенко, а також стрибунка у потрійному Марина Бех-Романчук. Фехтувальниця Ольга Харлан з Миколаєва їде на Олімпійські ігри вже вчетверте. І, в принципі, вона вже має будь-які медалі. У дві тисячі восьмому році вона була золотою у командному заліку. Вона має бронзові медалі ігор дві тисячі дванадцятого року у Лондоні, дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро. І на цю Олімпіаду у Парижі Харлан допустили попри дискваліфікацію на чемпіонаті світу торічньому. Як пригадуєте, там Ольга не потиснула руку росіянці після того, як перемогла її у двобої. тридцятитрьохрічний народний депутат Жан Беленюк знову буде виступати на Олімпіаді. Це для нього вже буде третя Олімпіада. Він виступає у греко-римській боротьбі і спробує повторити успіх минулої Олімпіади у Токіо. Чотири роки тому він переміг, а ще раніше, в дві тисячі шістнадцятому році в, на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро став срібним. А от дзюдоїстка і майже фотомодель Дар'я Білодід, вона спробує перевершити успіх Олімпіади в Токіо у дві тисячі двадцятому році. Там вона стала бронзовою і була вона там виступала в ваговій категорії сорок вісім кілограмів. Вон, Дар'я тоді, вона взагалі максималістка і дуже сильно була незадоволена своїм успіхом, були і сльози відчаю також на, на цій Олімпіаді. І от цього разу вона перейшла вже трішки іншу вагову категорію, вага до п'ятдесяти семи кілограмів, і ми віримо в нашу Білодід і в те, що вона, крім того, їде на Олімпіаду в статусі чемпіонки Європи з дзюдо дві тисячі четвертого року. Також ще одна, можна сказати, ветеран нашого спортивного руху, але зірка номер один у нашому українському тенісі – це Еліна Світоліна. Одесит, одеситка, вона на минулій Олімпіаді також принесла в українську скарбничку бронзову медаль. Зараз вона їде в якості представниці також такої платформи, як United двадцять чотири, її знають в усьому світі, і Еліна вміє збирати сили в кулак і вміє в конкретний момент на конкретних декілька матчів налаштуватися на конкретні поєдинки, тому будемо вірити принаймні у медальку для Еліни. Є також і легендарні вже люди в нашій команді. Інша легенда – це плавець Михайло Романчук. Він з Рівного і він війшов до складу української збірної вже також вдруге на Олімпіаді у Токіо. У Михайла було дві медалі, це була бронза на дистанції вісімсот метрів вільним стилем, а також срібло на тисячу п'ятсот метрів так само вільним стилем. Михайло в хорошій формі і дуже сподіваємося на його характер, а також на те, що ну, він зараз в розквіті сил, тому де як не в Олімпіаді, де як не в Парижі, де як не під час повномасштабного вторгнення завойовувати ці медалі і доводити, що українці також е, топ-нація спортивна, в тому числі у плаванні. Інша надія – це бокс. Наш Олександр Хижняк, е, категорія вагова в нього вісімдесят кілограмів. Він потрапив на Олімпійські ігри вже також друге, і в Токіо е, Олімпіада у Японії принесла е, спортсмену з Полтави срібло. Ми говорили з вами про Ірину Коляденко, про нашу борчиню. Вона в Парижі виступає в категорії шістдесят два кілограми. Говорили про непросту підготовку Ірини до цієї Олімпіади, до всі ті обставини, які передували Паризькій Олімпіаді. Але нагадаємо, що ця спортсменка є триразовою переможницею чемпіонатів Європи, і вона здобула бронзу на іграх в Токіо, тому всі шанси для Ірини принаймні зійти на п'єдестал є, ну і будемо вірити у її золотий фініш. Прикметно, що в багатьох видах спорту українські спортсмени у Парижі можуть перетнутися з російськими чи білоруськими. тридцять один так званий нейтральний спортсмен виступатиме на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року. п'ятнадцять атлетів будуть мати російський паспорт, а шістнадцять – білоруський. Як так сталося, що декілька десятків представників цих недокраїн отримали перепустки на Олімпіаду, ми розповімо в нашому Олімпійському районі вже в наступному відео. Дивіться нас, рекомендуйте нас, підписуйте нас, на нас, а також лайкайте це відео, порекомендуйте його своїм друзям та знайомим. З вами був на Олімпійському районі Юрій Конкевич.